Та виходь.
Яке... Мені не можна гуляти. Ой, вибач. Яке гуляти, якщо вже вечір?
Та нічого собі вечір, подивись на двір, як світло.
Да, свій. Ну.
Ти просто задротишся на комп'ютер.
Та ні.
Так.
Бо я зараз буду уроки робити.
Да, ти що, я ж знаю.
Ні, реально.
Не бреши, Влад.
Добре. Іди на спауні, і там є шахта. О, золото. Уголька трохи добувати можна. І там продається алмазна кірка. За 3000. От купляю в цього чувака. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. А. Я сам уже забув. Блін, случайно. А, ти знімаєш відео? Закінчу. Ладно.